У місті Капернаумі в суботу, увійшовши в синагогу, Ісус почав навчати. І дивувалися з Його вчення, тому що Він навчав їх як той, хто має владу, а не як книжники. І якраз був в одній синагозі один чоловік, одержимий нечистим духом. І він закричав, кажучи: «Що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Чи ти прийшов вигубити нас? Знаю, хто ти є, святий Божий». А Ісус скартав його, кажучи: «Замовкни і вийди з нього». Тоді затряс ним нечистий дух і, закричавши гучним голосом, вийшов з нього. Жахнулися всі так, що запитували один одного, говорячи: «Що це? Нове вчення з владою? Навіть нечистим духам наказує, і вони слухаються його». І враз розійшлася чутка про всю, по, про цю всюди, по всій галілейській околиці. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе!
Хто така людина? Хто це є людина? Ми добре знаємо, бо ми є люди, так? Хоча іноді, може, не поводимося як люди, але однак ми з Божої волі є створені як, як людина, кожен з нас. І цікаво є те, що сьогоднішнє Слово Боже, особливо Псалом, вставляє, власне, таке речення. Хто така людина, що пам'ятаєш про неї? Хто така людина, що пам'ятаєш про неї? Хто пам'ятає про нас? Бог. Бог пам'ятає постійно про нас. І це є для нас чимось особливим, повинно бути в нашому житті чимось особливим, що Бог пам'ятає про нас. Тому що як хтось про нас пам'ятає, то нас не забуває. Тому е, дзвонить на день народження, е, дзвонить на день ангела, на свята, бо пам'ятає, є кимсь особ... хтось якимсь особливим для нас. І ми пам'ятаємо. І Бог, ми для Бога є такими особливими. Може, до нас не дзвонить на день ангела чи день народження, але Він пам'ятає про нас постійно. І це є великим даром і таким подарунком від Бога для нас, що Він тримає нас в своїй пам'яті. Постійно про нас згадує, постійно про нас пам'ятає. Інакше можна би сказати, що про нас Він піклується. Настільки важлива є людина, у житті Бога, у серці Бога, що Він нею піклується про неї. Настільки людина є важлива, що Він дозволяє їй зробити усе. Настільки е, дозволяє їй, що вона може навіть віддалитися від нього. Дозволяє їй вибирати, чи хочеш жити з Богом, чи без Бога. Чи хочеш е, е, скерувати свої думки до Бога, чи хочеш скерувати свої думки десь в друге місце, чи в другу, в сторону другої людини. Бог настільки шалено нас любить, що дозволяє нам на усе. І оберігає нас від усього. Навіть до того ступеня, що людина може полетіти на місяць, і Бог там також буде її оберігати. Немає місця, де би Бог не оберігав нас. Тому це питання, яке сьогодні Псалом восьмий ставляє, хто це така людина, що ти про неї пам'ятаєш? Або людські сини, що на, бо аби людський син, що навідався до нього. Ти зробиш і небагато менше за ангелів, то вінчав і славою, і честю. Ти дав йому владу рук над руками своїх діл і прикорив йому всі ноги. Хто така людина, що ти про неї пам'ятаєш? Коли подивимося на своє життя, то ми дуже часто побачимо, що ми не до кінця поводимо себе як людина. І словами, і думками, і вчинками. Що не поводимося так, як Божа дитина, що віддаляємося від Бога, що забуваємо про Нього, що дозволяємо діяти злу в нашому житті. І на це також дозволяє нам Бог. Настільки любить нас, що ми самі маємо вибирати, в яку сторону хочемо дивитися, в яку сторону хочемо йти, про кого хочемо думати і з ким хочемося з'єднати. Євангелія, яку сьогодні читаємо, Євангелія від Святого Марка, також показує нам Ісуса, який діє в житті людини, тобто в який спосіб її оберігає, звертає на неї увагу. Ісус, який приходить до Капернауму, щоб в синагозі навчати, звертає увагу на людину, яка є хвора. Тут Євангелія чітко говорить, що один чоловік, одержимий нечистим духом, був присутній.
Ісус звертає на нього увагу, тобто Він пам'ятає. Знову повертаємося до цих слів псалму, які сьогодні ми чули. Хто це людина, що ти про неї пам'ятаєш? І цікаве є те, що коли ми би по-людську хтось почав нам заважати під час літургії, то ми би його просто вивели назовні до, з храму, щоб не перешкоджував, так? А коли є посеред нас вчителі, то як один учень дуже сильно на уроках заважає, то його виводять з класу назовні, на коридор, щоб там заспокоївся. І здається, що проблема вже рішена. Однак неправда. Ісус робить зовсім по-другому. Він не виводить цієї людини за синагогу і там з нею розмовляє, наставляючи її на правильну дорогу чи виганяючи. Ні. Він чинить це іменно у синагозі. Не виводить її, а забирає проблему, яка є в цій людині, тобто одержимість нечистим духом. А людина залишається в цій обстанові, в якій вона прийшла, в якій вона, в якій вона знаходиться. І це є знову спосіб, який показує нам Бог, що нас оберігає. Він не забирає нас від того, що зле. Ні, Він дає нам силу. Він дає нам можливість перемогти, але залишає нас в цьому середовищі, яке нас оточує, і яке, може, спричинилося до того, що, що сталося в моєму житті. Бог нас оберігає. І як було це добре, якби ми постійно про це пам'ятали, що ми є в оберігах Бога, в обіймах Бога, що Бог постійно на нас дивиться, що Бог постійно про нас, не про когось іншого, іменно про нас пам'ятає. І це для нас є велике щастя.